Діти, по нашому місту рухається різний транспорт. Він перевозить багато людей. На дорозі водію необхідно бути уважним. Тому нам, пасажирам, треба запам'ятати правила поведінки у транспорті.
Слід на зупинці спокійно стояти, людям, що поруч, не заважати.
Заходити в транспорт не поспішайте. Хай спочатку вийдуть всі, а тоді сідайте. Запам'ятайте, ти, хто виходить, пропусти, тоді спокійно зайдеш ти.
Без квитка, знає кожен, їхати в транспорті не можна.
В салон заходиш і щоб не штовхатись, міцно за поручні треба триматись.
Хоч поїздки бувають дальні, це транспорт, а не їдальня. Якщо ти зібрався їсти, то сюди не потрібно лізти. Щоб нікого не бруднити і через це не червоніти, та до того ж не смітити.
Старшим людям, як годиться, батькам з дитиною на руках треба місцем поступитися. Завжди це ти пам'ятай.
У транспорті нечемно розмовляти гучно, бо чужі проблеми людям слухати незручно.
Під час руху з водієм не треба розмовляти і своїми балачками його відволікати. Припини і відійди, щоб не сталося біди.
У транспорті людей багато, нелегко до дверей пройти, тому до виходу, мій друже, завчасно приготуйся йти. Щоб не проїхати зупинку, щоб не штовхатися тобі, заздалегідь у людей запитуй, вони виходять тут чи ні? Тролейбус, трамвай чи маршрутне таксі щоденно в нагоді стають нам усім. Ми їдемо в гості або в магазин, батьки на роботу, а діти в садки. Куди б не хотіли поїхати люди, нам транспорт міський допоможе усюди.
Коли один одного ми поважаємо, не кричимо і не заважаємо, то гарно і затишно в транспорті всім. Мерщій розкажи про це друзям усім.